Війна війною, а реформи потрібно проводити, говорить голова обласної ради Петро Ворона.
Є федеративні країни і основний державний апарат у тому, як повинен працювати ОФА,
У центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади та місцевого самоврядування він у якості лектора.
ознакою децентралізації влади є субсидіарність.
Цього разу його слухацька аудиторія – сільські та селищні голови. Тема зустрічі – децентралізація влади та посилення місцевого самоврядування.
десяти відсотків двадцяти тридцяти відсотків. Децентралізація влади – це перш за все не тільки децентралізація фінансів, а й функцій або повноважень. Децентралізація повноважень часто ще називається таким словом, як як кажуть, коли всі повноваження спускаються на низ.
Субсидіарність.
Субсидіарність.
Сільські та селищні голови, пояснює директор центру, проходять навчання за професійною програмою.
Ми дуже довго до було податки за районних рад.
Від викладачів практиків вони отримують відповіді на запитання, які непокоять найбільше.
Я думаю, що підприємницьким, да?
Це децентралізація фінансової системи, реформування місцевого самоврядування, територіальної організації влади, це зміни до бюджетного кодексу, зміни до податкового кодексу. Це питання, які стосуються організації діяльності взагалі сільського селищного голови, це й документування управлінської діяльності, кадрові питання, питання щодо застосу... запобігання і протидії проявам корупції, очищення влади.
Поки що замість децентралізації на рівні сільських громад відбувається звичайнісінька централізація, наголошували під час лекції.
Миколаївич, повинен працювати ОФА, сільський голова, а сільська рада і громада у вигляді. Сільським головам сьогодні треба максимально сконцентрувати зусилля на те, щоб шукати інші ресурси для збереження села, в яких вони працюють, і, перш за все, активно працювати по соціальних угодах. Ну і якщо буде працювати все-таки у цьому році податок на землю, податок на нерухомість, його використовувати. Але треба теж відноситися дуже і дуже обережно, щоб знову не бабусі, не дідусі, які залишились самотні, платили за будинки, які залишились, а справді ті, хто спроможний платити і повинен платити.
Невирішених питань чимало, коштів на утримання дитсадків, які віднедавна знаходяться у підпорядкуванні районних бюджетів, теж бракує. Петро Ворона висловив сподівання, що п'ятнадцятого лютого, коли Верховна Рада переглядатиме бюджет, будуть враховані регіональні особливості і те, що сільради залишились без належного фінансування.
Легше було керувати. Кому легше? Це тільки і основний державний апарат. Я думаю, що коли в країні є